Відповідно до указу президента України відновлено призов на строкову військову службу. 8 квітня відбулись урочисті проводи у військо. Дана процедура проходила в концертній залі Тисменської державної школи мистецтв імені Йова Княгницького.
Сьогодні призовники Прикарпаття вступають на військову службу в Збройні Сили України. Незабаром ці юнаки одягнуть військові однострої і розпочнуть, напевно, самий святий обов'язок кожного громадянина України – захист своєї вітчизни, незалежності та територіальної цілісності. Півтора року служби, я сподіваюся, нададуть вам нових знань, нових друзів, дозволять змужніти та опанувати унікальні військові спеціальності. Я бажаю вам з честю закінчити службу і повернутися додому, маючи в душі і в серці той чоловічий гарт, який може дати тільки військова служба в Збройних силах України.
Цих молодих хлопців відправлятимуть на навчання у військові частини по всій Україні.
В житті кожного юнака наступає час випробовування. Служба в Збройних силах України. Армія була та продовжує залишатися школою життя, гарту та змужніння. Вважаю, що армія – діло справжніх чоловіків. Сьогодні в нашому житті пам'ятний день. Ми стали захисниками нашої рідної вітчизни. З першого дня будемо гідно служити і не посоромимо честі своїх попередників-земляків. Особисто я сумлінно вивчатиму військову справу і буду дисциплінованим воїном, щоб з гордістю повернутися до рідної домівки. Від імені призовників запевняю усіх присутніх, що ми будемо добросовісно та чесно виконувати свій конституційний обов'язок, захищати нашу рідну батьківщину, мир та спокій в кожній оселі. Клянемось, клянемось, клянемось!
Служба триватиме недовго, 1,5 року. Ці молоді хлопці не відкупились від служби, не втекли за кордон чи враз стали хворими. Вони вирішили служити. Та й матері закликали не ухилятися від військової служби.
Сьогодні їм доведеться на 18 місяців залишити рідну домівку, щоб виконати свій конституційний обов'язок – стати на захисті рідної вітчизни. Ви, дорогі наші сини, станете під прапор нашої незалежної України і отримаєте зброю. Тримайте її міцно, міцно, щоб ніякий ворог не міг її вирвати і сплюндрувати нашу землю.
Зараз проходить новий етап становлення української армії, і ці молоді люди вже уособлюватимуть статус нового українського військового.
З сьогоднішнього дня будується нова армія. Нова армія в важких умовах.
Дивлячись на те все, ті всі події, що сьогодні проходять в державі, скажу відверто, солдат, що захищав нашу державу, цілісність держави, повинен бути одітий, обутий, нагодований і забезпечений по всіх вимогах світових, які сьогодні мають світові армії. Я хочу одного сказати. Ідучи туди, ви пам'ятайте, що вас вдома чекають батьки, вас вдома чекають рідні, вас вдома чекають сестри, друзі, щоб живими, неушкодженими вернулись додому, щоб не були статистикою для влади.
На завершення урочистостей цим хлопцям були вручені подарунки.